До Збройних сил мобілізують трохи більше 10 тисяч людей, і це невелика кількість порівняно із попередніми хвилями набору до військ. За словами Петра Порошенка, гострої потреби в великій кількості мобілізованих зараз в армії немає. А після того, як контрактникам різко підвищили зарплатню мінімум до 7 тисяч гривень, охочих служити в Збройних силах професійно побільшало. Лише з початку року в контрактники записалося 13 тисяч осіб, і армія далі набирає охочих. Все це дає можливість вертати з фронту тих, хто вже давно там служить. Цього тижня з АТО повернуться додому 45 тисяч бійців.
На сьогоднішній день пожежна, скажімо, етап комплектації Збройних сил закінчився. У цьому тижні буде підписаний указ про демобілізацію. Буде відправлено додому 45 тисяч військовослужбовців. Причому мобілізація буде обмежена цифрою трохи більше 10 тисяч.